хто платить за землю, які, які сьогодні нюанси були, чи мають право знаходитися хлопці в Балаклаву. Тобто ми це все поясняли. Зараз вам все більш конкретно відповідає мер міста, прокуратура. Ну а який то скажу, консенсус був? Був ли він достигнутий в ході? А, то есть, так. а вам, вам, вас это не говорили, вам не, не сказали об этом? Ми вислухали нашу сторону, їхню сторону, будут сейчас решать. Со стороны предпринимателей никаких движений, со стороны кооператива никаких балаклав, никаких угроз, никому ничего. Мы и прокурору сказали, что мы будем ждать любого решения законного. И примем его такое, какое оно есть. И на сегодняшний день ну, будем мы работать, людям надо работать, нужно всеми кормить свои. Что будет с той стороны, непонятно. Що директор і... ринку В'ячеслава сказала, вам дадуть зараз працювати, чи ті представники, її представники ну, надалі Балаклава будуть стати? По, -по, по її вираженню, їй не дуже хочеться вбирати цих парней з Балаклавами, але я так думаю, що її вбедили, що це незаконно і нехорошо поступати. Щоб это їх погоди... Как, а какой... Конкретно она будет давать работать предпринимателям? Ну, сказала, работайте, какие она, она же не препятствует. Это то, что там возле магазина находятся эти парни в балаклавах и пугают людей, и детей пугают. Э, Случай предпринимательницы рассказала, мама с ребенком подошла, а ребенок испугался. Ну, к чему это? Что это за? Ну, то що як вона відреагує на это, це, це вже тільки... покаже покаже да. Та незаконної методи не знаю, що нам можуть ще придумати незаконного, законного но е, все, все дов рішити суд точку поставить зараз. ви надієтеся конкретно на прокуратуру, на їхнє розслідування і потім да. на суд. І як вони вже приймуть рішення, будете вже, вже згідно закону далі працювати ну, так. По большому счету и прокуратура, и милиция, они только общественный порядок охраняют, а решение все-таки суд принимает. Сейчас в Коминтерномском суде находится дело, которое, я думаю, поставит точку в этом вопросе. И уже будем. Я же мы примем любое решение, которое будет... Главное, чтобы было законно. Закон, естественно. Кудрявцева свои высказал претензии, кооператив высказал свои претензии, и все осталось на своих местах. Единственное, что и прокуратура, и, и милиция сейчас поставили условия перед Кудрявцевым, чтобы она навела порядок с этими людьми, которые приехали в Балаклавах, которые приехали с ножами, вооружены, да, их там сейчас милиция как бы поизымали это оружие, но ну, ножи я имею в виду. И она пообещала, что наведет в этом плане порядка, что даст людям работать на рынке. А все, больше ничего здесь практически не видит. Ну послушали, ну поговорили. Каждый остался при своих интересах. Кооператив при своих, Кудрявцева при своих. У каждого своя справедливость. У нее своя, <как> кооператива своя. Поэтому и там материалы в суде, и она какие-то суды повыигрывала. Это, я думаю, что это будет такой, знаете, вялотекущий момент, вялотекущие дела. Через суды, через... Ну, я думаю, что Кудрявцева это выгодно, потому что она практически ничего не платит в бюджет. Если кооператив платит, наш кооператив платит, вот это 600 тысяч гривен, да, Там э, все троины, которые там есть, Бриз тоже платят. Она ничего не платит. Ей это выгодно. Я, я думаю, я так думаю, что это выгодно, потому что... чтобы оно никогда не заканчивалось. Смотрите, эти все, процесс, он будет длиться, он 18 лет длится, я думаю, еще лет 10. Здесь не мы принимаем решение. Должны быть решения суда. Я сказал, и здесь присутствует прокуратура, милиции, и Кудрявцев сказал, и кооператив сказал, дайте решение, правое решение, законное решение, мы его выполним. Мы никогда не будем сопротивляться, абсолютно. Есть решение, мы будем действовать в рамках закона. Подали иск в суд, судятся с нами в что они считают, что неправильно в 96 году был выдана на землю. С другой стороны, Вячеслава судится с предпринимателем, грубо говоря, для того, чтобы их выкинуть с рынка. И чтобы там это место отдать какому-то другому. Но, как мы сегодня узнали, мы не должны, но это официальная информация, она берет услуги рынка не меньше, чем остальные а больше, чем из остальных рынка, но при этом бюджет ни копейки не платит. А пока будут продолжать работу и все. Дело в том, что мы неоднократно ей предлагали компромисс. Мы летом собирали комиссию, приглашали прокуратуру, милицию, налоговую, все. И мы ей предложили, что, пожалуйста, пока вы согласуете с нами тариф, который был бы примерно такой же, как и на остальных рынках, мы его вам согласуем. Вы, если люди заключат с вами договора, в обмен вы дадите разрешение, чтобы они могли оформить свое право собственности на малоархитектурной формы или сейчас, как это называется, временное сооружение для предпринимательской деятельности. Другой, с одной стороны, вам выгодно, вам выгодно, вы получаете деньги, с другой стороны, людям выгодно. Ну и в-третьих, нам выгодно вот это, потому что мы тоже какой-то э, доход получим в бюджет, и кроме того, с ними который нездоровый, который образовался на рынке. Да, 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 да. После этого через неделю приходит ее письмо, 30 требований, вы должны то, вы должны то, вы должны то, вы должны то. Но ситуация, что касается на сегодняшний рынок, то, что Вячеслава размахивает, юридически нету прав ни у кого. Фактически у нее есть решение суда, что за ней признали право на землю, но для того, чтобы она могла реализовать свое право на землю, у нас любое право на объект недвижимости, на землю, право на землю, начиная с момента государственной регистрации. Государственной регистрации у нее нет ни на объекты недвижимости, которые там расположены, ни на землю. Хотя, еще раз повторяю, право у нее на эту землю есть, но оно не оформлено, и фактически она не может там и распоряжаться этой землей. Мы опять возвращаемся в 1996 год, когда город был заинтересован построить быстрее рынок, и когда и там быстрым решением в сессии, предоставили землю, но технически это не было оформлено. Вы же понимаете, что для того, чтобы оформить землю, там должна быть техническая документация, точки, повороты. Дело в том, что в 2001 году был принят новый земельный кодекс. И по новому земельному кодексу право постоянного пользования землей может находиться только в государственных и коммунальных предприятий. Получается, и в том земельном кодексе будет переходное положение до 2005 года. И в котором было указано, что до 2005 года Все субъекты, которые имеют землю на право постоянного пользования, должны либо переоформить ее в аренду, либо выкупить. И многие так и сделали. Многие переоформили в аренду, некоторые выкупили. Но потом в 2004 году... группа депутатов обратилась в Конституционный суд, которые были собственниками, обратилась в Конституционный суд. И Конституционный суд признал это переходное положение незаконным в связи с тем, что закон обратной силы не Он распространяется только на будущее. И подтвердил, что те, кто имеют право постоянного пользования и находятся в частной собственности, они продолжают этим правом обладать. То есть оставил землю за ними. За этим стояли крупные там э предприниматели, депутаты, и им, конечно, было выгодно, потому что сейчас минимальная ставка арендной платы в три раза выше, чем размер земельного налога. То есть получается, что если земельный налог, он может быть минимум в три раза больше, а максимум в 12 раз может быть больше, чем ставка земельного налога. И поэтому получается сейчас парадокс, чего я начал. Тот земельный участок 60 соток, который был, он не может быть ей предоставлен, потому что после этого часть предпринимателя, каменной киоски, которая там есть, ну, выкупила эту землю. Эту землю надо от этого госакта исключить. И ей фактически надо опять по новой предоставлять землю. Южненский городской совет должен по новой предоставлять землю. Мы когда обращались, нас вызывали в 2013 году в оба госадминистрации, там была комиссия антирейдерского захвата, вот это все так и называлось. Там были руководил первый зам губернатора, а также представители всех силовых структур, земельщиков и так далее. Мы тоже эту ситуацию обсуждали. И там нам говорят, а почему вы не хотите ей отдать землю в аренду? Да мы двумя руками за. Мы хот... И вы действительно, они так удивлены, и вы действительно а, землю отдадите. Мы были с Паскалью, ну, разводим, она может это подтвердить. Да, говорит, вы подтверждаете, что вы отдадите? Для них это было нонсенс. Как то мы хотим отдать землю, а она не хочет? И вы действительно отдадите. Я говорю, да, мы отдадим. Ровим вас на слово, прослали нам протокол, мы после этого три раза письма написали, что уважаемые на основании этого решения просим, обратитесь к нам, дать такие документы, и мы вам выдадим решение о переформировании земли в аренду. Но в аренду ей не интересно, надо платить и очень, тем более, что сейчас существенно разросли ставки арендной платы, очень большие. И она этого не хочет, она ни копейки, не платит, все эти деньги вперед. И ситуацию, вот эту вот, которую она завела, и очень выгодно. Кстати говоря, 10 лет назад еще там был разговор, мы говорим, давайте мы вам поможем оформить объекты недвижимости, которые тогда раньше занималась все на местном уровне, регистрировала коммунальное предприятие, бюро технической металлизации. На что вы ответили, если мы зарегистрируем, у нас отберут. у нее же постоянно куча долгов, она же постоянно была арестована имущество, но его именно поэтому не могли продать, потому что на него не оформлено право собственности. Понимаете, от обратного нельзя, потому что не оформлено право собственности, она им пользуется, но при этом говорит, это мое. Очень удобная позиция, которую она создала, и мое мнение, что тут э, должна работать налоговая. То, что она находится сейчас на едином налоге, я считаю, что это неправильно, потому что по сути она э, сдает землю в аренду предпринимателя. Как же было? Когда же в 1996 году она начала строительство, как она раздала землю всем предпринимателям, ей заплатили какой-то разовый взнос за это. Люди начали строить объекты на земле, которая отведена ей постоянно пользу, а потом она начала говорить, что это то, что вы построили, мое. Хотя люди строили за свои деньги, и понятно, что никто не готов с этим мириться, чтобы отдавать свое кровно нажитое за бесплатно под ее ну, слушай, вместе с тем Институт права постоянного пользования не дает права давать в аренду или субаренду землю. Она может только ей пользоваться, а то, что она построила уже на этой земле, она может это конкретно построенное сдавать. Допустим, построила киоск. киоск она может сдать в аренду, а землю не может. А Институт аренды земли разрешает субаренду с разрешения арендодателя, в данном случае Минского городского совета, передавать в субаренду землю. И мы на всех коммунальных рынках пошли на это, хотя намного дороже для рынка платить аренду, чем э, постоянное пользование. Там, кстати, коммунальному коммунальном мы имеем право, имеем право предоставить постоянное пользование. Мы все-таки ввели в аренду справа субаренду и дали людям возможность, чтобы они каждый из них оформил. право на то, что они построили. Другое дело, что часть людей воспользовалась, часть людей, которые не захотели этого делать и не воспользовалась до сегодняшнего, дня. но это у их, это уже их дело. Главное, что мы им дали представлены юридически такую возможность. А другоє катері воспользують, нет, то вже в руках. хотів би представиться, Я керівник комітетарської місцевої прокуратури Мерк Микола Дмитрич мене зовут Комітетарська місцева прокуратура. Ви знаєте, прийнято закон вступив законну силу додаток до закону України про прокуратуру. Відповідно до якого южне місто южне. Бризовський район, Миколаївський район та Коментарного війшли до юрисдикції прокуратури до Ком'ятерської місцевої прокуратури. Сьогодні щодо, ну, яке питання було вирішено на, на раді, по-перше, це ну, одним з завданням органів поліції це є забезпечення громадського порядку на території обслуговування, тобто на території міста Южна. По-перше, так як на території ринка є громадська організація, які, так як ми зрозуміли, здійснюють громадський нагляд, громадський порядок, однак було надане завдання. Органу керівнику органу поліції про забезпечення громадського порядку ну, на вказаній території, про недопущення порушень закону і недопущення будь-яких масових заворушень. Щодо спору, який наявний на даний час між Южницьким міською радою з одного боку підприємством В'ячеслава та жужницьким коперативом Южницьким міський ринок, це було вислухана думка кожної сторони щодо наявного спору. Були оглянути вивчені документи, які надані також ну, всіма сторонами. Та, ем, ем, крім того, хочу зауважити, що в слідчому підрозділі Южнівської, Южнівської поліції є кримінальне провадження з цього приводу, тому що на протязі вже там, трьох років є скарги з приводу ну, тих дій, які є на, на цьому ринку. Ем, на даний час цей спор, який є, він, частина його розглядається в судах різних інстанцій цивіль, ну, в цивільному судочинстві і в господарському судочинстві. Є різні рішення з приводу цього. На, на вказаній нараді було зауважено про, про, не, про вирішення вказаного спору тільки, тільки лише в правових межах, тільки на підставі закону, будь-яких. Як з цієї сторони, так і з іншої, не допускати будь-які порушення, будь-які порушення масових безпорядків і будь-які знищення майна. На даний час органи прокуратури і в тому числі поліція. Ми маємо право лише реагувати на ті кримінальні правопорушення, які є, тобто на те, що вчиняється на території. У зв'язку з цим проведена профілактична бесіда з двома сторонами про недопущення вчинення кримінальних правопорушень, всіх про відповідальність за такі дії та рекомендовано усім ті спори, які є і які підсудні судам, розглянути їх в межах судових справ. Тому що, дійсно, вони на сьогоднішній день є. Скажи, насколько законно молодые люди на базарі заходили в Балаклавах. Все свидетели с ними, они были все приглашены в Родиу, самознательной личности. И мы понимали, что это за люди. Потом после беседы балаклаву ніхто никто не одевал. И на тот момент тоже данный род уже покидал территорию І, сподіваюся, надеюсь, та беседа, которую мы провели, непосредственно с представителями, общественности, совсем з будет. даст результат, что мы не допустим как бы, беспорядка каких-либо вмешательств. На самом деле, момент нахождения на да, рынке массы беспорядков не, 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 не осуществляли, ни, противозаконных действий не проводили. Они просто единственное, что они были одеты в одинаковую форму, темного цвета. У них не было какие-то там символики, еще что-либо, каких-то там непонятных знаков различий. То есть, люди, Основная задача, что хотелось бы однозначно, что, как бы, наша задача в полиции это не допустить каких-либо массовых беспорядков, нарушение публичного порядка на территории, на территории. Я как начальник комитетской полиции приехал на помощь в местную полицию В связи с штатом, что штат намного меньше, как бы, но мы всячески будем поддерживать, потому что работа работаем на И мы не допустим, чтобы на территории нашего обслуживания происходили какие-то непонятные массовые завороты. Кого представляли ці люди в масках проходитися вуст? Просто общественне. Просто Просто По-перше, це ну, сама, сама територія ринка, це є громадське, громадське місце. Тобто, нікому не заборонено знаходитися на цьому місці, ну в тому числі там місцеві мешканці ходять покупати, купляти продукти. Один, один з варіантів, яким чином ми можемо. Не допускати такі порушення це тільки ем, так, як на даний час немає, поки що немає будь-яких порушень громадського порядку. Ми маємо можливість провести бесіди з, з, з кожною стороною і рекомендувати не здійснювати ці порушення. Я думаю, я вважаю, що нарада, яка була, вона ем, досить продуктивна. Вислухали бажання ті той чи той іншої сторони. І е, знайшли консенсус в плані того, що і та сторона, і е, кооператив, і е, підприємство В'ячеслава, і самі підприємці е, дали, е, скажімо так, зобов'язання в тому, що вони не будуть будь-яким чином сприяти е, у порушенні громадському порядку, і своїми діями не будуть будь-яким чином е, спонукати до вчинення таких дій, тому навіть е, я так ну я розумію, що Спір, який є на даний час, він не вирішений. Однак навіть ця проблема, яка є на даний час, і та нарада, яка була проведена з приводу цього, вже дала результат в плані того, що особи зобов'язалися не вчиняти. Щодо знаходження вказаних осіб на території ринку, на даний час вони, підприємство В'ячеслава повідомило, що розглянуть вказане питання щодо знаходження вказаних осіб на ринку. і зобов'язалася провести з ними бесіду щодо вчинення дій в межах закону. правда, що в них були виявлені ножі. На даний час для того, щоб у подальшому встановити осіб, які вчиняють порушення, вказані особи ідентифіковані та запрошені до міського відділення. Де з ними проведено перше це бесіда, по-друге, встановлені їхні анкетні дані. Для чого це зроблено? Для того, щоб у разі, не дай Бог, у разі будь-якого конфлікту ми будемо знати хоча б хто був на території і, і хто міг зробити це для того, щоб в подальшому ну, функціонувати ру ну, здійснити свою діяльність в цьому напрямку, встановлення ну вказаних осіб. На даний час такої інформації достовірної немає. Немає, немає жодних, як то кажуть, ми як юристи можемо оперувати тільки фактами, які встановлені в законом порядку. Немає жодного процесуального документу, жодного доходу, що зафіксовані такі так, факти. Підстав для затримання осіб будь-яких передбачених законодавством, будь-то адміністративним, будь то, -то кримінальним, в даний час немає. Дуже пощастило, ми певно, ну, що ніяких правопорушень ні адміністративних, ні кримінальних вчинення не було. Однак все ж таки органи прокуратури та органи поліції вважали за необхідне, тому що це є. Головна наша задача не допустити будь-яких порушень, законності. Були проведені профілактичні заходи, як вже повідомив Микола Дмитрович, що ним була ідеологування, була проведена нарада з участю міського голови, для того, щоб зняти якусь можливу напругу з цього питання. Були нам все ж таки, тому що як зазначав, конечно, конфлікт все ж таки існує, і ми в межах своїх повноважень на законом повинні теж сприяти тому, щоб цей конфлікт все ж таки був завершений, і було знову ж таки, прийняті законні рішення, і ми будемо це робити в подальшому. Ми вислухали проблеми, які турбують обидві сторони конфлікту. Ці проблеми ми вислухали представників органів місцевого самоврядування і ще раз підкреслюю, в межах наданих повноважень як органам прокуратури, так органам поліції. В подальшому ми будемо забезпечувати законність та порядок на цій території, і, зокрема, на території ринку, і будемо вживати всі заходи, щоб цей конфлікт зайшов свого завершення. Було встановлено законність і поставлено крапку. Ці особи мають право перебувати на ринку, знову ж таки, органами поліції проведено бесіди, вжито-профілактичних заходи, забезпечено громадський порядок. Однак для того, щоб попередити і бути перейду на язык, вооружен, «предупрежден» значить «вооружен». Для того щоб якщо не дай боже будуть масти якісь місце випадки, ми вже могли оперативно реагувати і в оперативному випадку когось притягати до відповідальності. Однак на даний час такої нагальної потреби немає. Більш того, я хочу додати, що ну, на ваше запитання чи притягнути до сьогоднішній день хтось до адміністративної чи кримінальної відповідальності, саме ну, ці особи, які знаходяться, громадськість. Ну хочу повідомити, що на сьогоднішній день немає за ну, за сьогодні, немає жодного повідомлення про те, що вказані особи будь-яким чином е порушували як адміністративні норми, так і кримінальні норми, ну кримінальні правові норми. Тому е і відповідаючи на ваше запитання, підстави для притягнення вказаних осіб немає. Тобто, якщо б вони там е вчиняли якісь неправомірні дії, бо повідомлено або ми самостійно виявили, виявили цей факт. То дійсно приймалися б законні заходи щодо припинення цих діянь, в тому числі притягнення до відповідальності. Однак є напруга з боку підприємців щодо знаходження вказаних осіб, але, однак ніяких дій протиправних ці особи не вчиняють. вони просто знаходяться на території ринку. Тож вони можуть стояти і тиждень, і два Якщо б громадянин прийшов на ринку і купив би продукти. Він же може знаходитися цілий день на цьому ринку. він ж йому забороняє знаходитися на ринку? Ринок це не є стратегічним об'єктом або будь-яким об'єктом, де да, режимним об'єктом, де, скажімо так, обмежена обмежена можливість знаходження на ньому і ну, пропускний режим будь-який. Ні, це, це те саме, що особа прийде на площу. Міста те саме яка це ситуація саме. зараз в Україні. У нас будуть бойові дії на сході, і люди зараз живуть якомусь страхою. Вони приходять на сході. це. було, це було те, що ви, а, те, що ви те, що ви зараз кажете, це було мною зазначено на раді, що е, дійсно це є напругою для людей, для свідомості людей в тому, що знаходяться ну, якісь особи. Тому зазначено про те, що вказані особи вичасова, що поговорила з вказаними особами, так як вона їх запросила на вказано ринку, про те, що доцільність їх знаходження на території. Їх уже Користуючись можливістю, можемо зазначити з усією відповідальністю, що на даний час ніякої загрози громадському порядку. В місті Южному не існує. І тому ну, це питання максимально стислі, максимально законні. Все, що необхідно, Много ми будемо робити більше. для того, щоб цього не було. Для того, щоб особи відчували себе і ходили на міський ринок ну, і були в безпеці. Все, ну, органови що... вжити у органови поліції в житті щодо попередження, можливого навіть такої загрози не було, що щось може однак все ж таки краще подути на холодну воду, вжиті заходи щодо попередження правопорушення.